Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні у нас буде невеличкий випуск, мікс оглядів з магазину Second Hand. І почнемо ми з магазину Humana. Тут ціни зараз без акцій, без знижок, по цінничку. Взяла в примірочну ось такі брюки, дуже красивий зелений колір. Розмір тут маленький, вони на мені, <laughs> звісно, я навіть не буду їх намагатися вдягати, а просто взяла показати вам. Так, і ось такий светр. Светр приємного м'ятного кольору, розмір L. Так, а ціна там триста п'ятдесят, мені здається. Знижечок немає поки що в цій Хумані. Так, светр в гарному стані. І ще взяла ось такий варіант, персиковий колір. Дуже симпатичний, трохи колір засвічується. І тут ось така спинка ажурна, ще й на зав'язочку. Він коротенький, стан тут вже не такий гарний, але так, це Shein бренд. Але мені чомусь сподобалось, захотілося подивитися. Зараз покажу вам по складу, що тут. Якщо знайду, зараз хвилиночку, а в складі тут у нас віскоза. Ну, склад, не знаю я, чи точно тут є віскоза. Ціна, ви бачите на ціночки. І ось так виглядає цей светр на мені. Виріз тут V-образний, але ось рукавчик, в принципі, я люблю коротенькі джемпери, светри, але зараз мені щось хочеться, щоб рукавчик був більш повільний, щоб сховати свої руки. От такий варіант рукава мені не пасує. А так сам по собі светр дуже симпатичний. Навіть до моїх брюк, в принципі, теж підходить. І е, другий варіант, довгий светр. Ось такий розмір L, але рукав тут, бачите, тут дуже довгий рукавчик. Але відчуття в ньому доволі гарні. То мені хочеться сховатися вже за більшим розміром, більш об'ємними речами. Якщо б не рукав, то може ось такий варіант можна і купляти. Теж доволі гарно виглядає. Ну, по складу тут акрил і поліамід. Склад поганенький. Хоча теж можна брати, якщо немає дуже великих вимог.
А зараз я вже перемістилася в магазин Економ-клас. Тут одяг на вагу. Це другий день після завозу. Показую ось, які я знайшла джегінси в гарному стані. Ну, вони нові, тут бірочка є, а нові і тут дуже великий розмір. Так що можна знайти в секонді не тільки есочки, іксесочки, але й ось такі величенькі розміри. Ну, а джегінси – це е, щось середнє між джинсами стрейчевими і легінсами. Зараз ми переходимо в відділ там, де взуття. Ну, взуття тут щось зовсім зараз мало. Я не знаю, коли треба вже приходити. В перший день не завжди виходить у мене прийти, а навіть на другий день дуже маленький вибір. Або люди так швидко купляють, або не дуже гарні завози. Так, ось такі кларкси показую вам. А, а ось дивіться, які туфлі жіночі від Mark енд Spencer. Шкіряні. Тут, так, вони шкіряні, шкіряні, але стан у них доволі гарний, вигляд гарний. Ну і, в принципі, можна було б і купляти, кому треба. Так, що, що я хочу вам тут <laughs> показати, знайти? Ага, я хочу ще нагадати, що е, в більшості випадків я е, хожу в секонд-хенд, це як е, таке хобі. Я знімаю для Ютуба, іноді купляю для себе. Взагалі задача не стоїть у мене вдягатися в секонд-хенді. Я купляю речі з різних магазинів, мас-маркет теж є у мене огляди із Вайкікі, і з Сінсея. Ну, коли як. Іноді купляю і в секонді, але в більшості випадків просто показую огляди і може іноді, коли щось мені дійсно треба, то тоді купляю. Ну, а по взуттю тут, як бачите, все дуже, дуже-дуже <laughs> печально. Показувати взагалі зараз нема що. Але нічого, ми зараз підемо далі дивитися. Буває дуже гарні речі, іноді я, що хочу сказати, я ж шукаю щось таке незвичне, хоча в брендах особливо і не розбираюся, але у мене є вже аккаунт на eBay, це іноземний маркетплейс, і декілька речей я вже виставила туди на продаж. Ну, поки що результату немає, але все ж таки я ще сподіваюся, що може колись у мене почнеться крутитися мій магазинчик і будуть ще речі якісь на продаж.
Так, ось такі туфлі на високих підборах в гарному стані, тридцять дев'ятий розмір. Ну, я, наприклад, вже підбори не вдягаю. Так, ну, може, ще вдягають люди. І зараз взимку можна купляти і босоніжечки, і ось такі туфлі. Якщо трапляються гарні, то чому ні? Так, а ось дивіться, яка незвична модель з рюшкою від New Look. І тут вони дуже маленький каблучок. Так, знайшла ось такі брюки, дванадцятий розмір. До речі, це мій розмір. Вони звичайні, чорні, нові, стрейчеві, так трохи тягнуться. Ну, не трохи, а так добре тягнуться. Marks Spencer. І мені, мабуть, вони навіть підійдуть. Візьму їх приміряти, бо мені зараз якраз треба робочий варіант. Так, дивіться, щось яскраве знайшла я. Тут світшот і штанці. Ну, стан трохи, трохи не дуже вже <laughs> стан, але такі яскраві, що привертають увагу. Ну і по складу відчувається на дотик, що тут поліестер, скоріш за все, хоча тут бірочки немає. Ну і хай вони тоді висять <laughs> далі. Так, а ми подивимось ще щось. Зараз вже новорічні свята, і тут буває багато е, светрів, джемперів новорічних. А ось, дивіться, який яскравий напис на світшоті. А так він чорного кольору. Бренд Shein. Стан, як бачите, там вже є катишки внутрі. Не дуже, але <laughs> так яскравий. Ось дитячий светр. Ой, ну, скоморохів я не дуже люблю, але він такий в смужку, зелений колір. Зовсім мені не подобається тут принт. Оцей вже більш приємний від Primark. Теж дитячий, одинадцять-дванадцять років, доволі симпатичний. Можна купити на свята, на фотосесію. Так що, хоча, звісно, краще купляти такі речі більш туди, коли вже знижечки є гарні. Так, ось ще один варіант новорічного джемпера з оленем. В білому кольорі, але щось треба придивлятися, щоб не було плям ніде.
Так, кардіган. А, дуже цікавий від бренду Papaya, есочка розмір. Тут бачите, яка в'язочка, тут нитки такі об'ємні. І багато кольорів намішали. Ну, я не знаю, може і забагато кольорів, гарно, в принципі, виглядає, непогано. Ну, розмір маленький, тут і катон, і віскоза, і поліестер. Ой, чого тільки нема. <laughs> Намішали. Так, ще одна кофта. А, вона така не коротенька, а, з капюшоном на блискавці. А, так, начебто стан гарний. Так, Шелай бренд, якщо я правильно прочитала. А, візьму, мабуть, його приміряти. Подивимося. Так, по складу я не побачила, що там. Так, ще один новорічний варіант з ялинкою. Ось оці бобони мені дуже не подобаються, якщо чесно. Не знаю. Щось таке. А ось, дивіться, пінгвінчик. Яскравий дуже. Так. А це щось таке цікаве і таке важкеньке. А це у нас жакет жіночий. Він не має гудзиків. Так, а що це за бренд? Зараз подивимось. Перуна. Зараз це Mark енд Spencer. Це бренд, раніше це був суббренд, а зараз уже Mark енд Spencer викупив долю іншого. Так, а що в складі? Віскоза, катон теж намішали всього, і тут, ну, дуже важкий, буде важити багато в перші дні. Тож, якщо купляти, то туди вже пізніше, коли вже більш розпродаж гарний. Так, а що сніговик, светр зі сніговичком пухнастим. Ну, він якийсь страшненький, чесно кажучи. <laughs> Так, двісті вісімдесят шість з копієчками заважив цей джемпер, джемпер, та, жакет. Ось я показую, що я була в неділю триста тридцять сім гривень за кіло, сто вісімдесят. Світшот, точніше, ця кофта на блискавці. І новорічний светр. Так, теж немало заважив. А мої брючки, які мені сподобалися, чорні, за сто шістдесят сім.
Так, ось так виглядає він дійсно довгий. Для мене він занадто довгий, я його підкотила, бо у мене внизу більше всього. І тут я тільки побачила, що <laughs> на рукавах багато катишків. Ну, дуже багато. А ось ця біла частина, вона в гарному стані. Я тут катишок не побачила, а рукава, ну, зовсім вже не гарні. А так, в принципі, модель мені сподобалась. Навіть не дивлячись на те, що рукава тут такі не широкі. Ну, светр це таке. <laughs> Вдягнула я прямо на свій, свою водолазочку, тому так не дуже гарно воно і виглядає. Ну, цей помпон, нос, мені дуже не сподобався. Так, так що, скоріш для сміху. Ну і сам е, жакет. Ось як виглядає. Е, колір мені, чесно кажучи, ось коли я приміряла, не сподобався на мені. Може, комусь буде більш гарно виглядати, а мені щось не дуже. А, дуже такий товстенький показую. Товстенький-товстенький. Буде гріти. Но щось не те. Не сподобалось. Так, ну і брюки, які мені приглянулися. На мені дуже класно виглядають, вони з високою посадкою. Да, вони обтягують ногу, ну мені так і треба було. А тож я, мабуть, їх придбаю. А мені треба якраз робочий варіант, який буде не шкода <laughs> зіпсувати. Ну, на цьому я буду завершувати свій огляд. Всім дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!